Всім доброго вечора. Сьогодні я не планувала записувати своє відео, чомусь не було в мене натхнення, хоча вже і хатину, останню кімнату дооблаштовувала, і посуду трішки зібралося за цей час, скільки я вам не показувала. Але все-таки до вечора я вирішила записати. По-перше, хочу вам показати отаке чудо. Це сансів'єрія. У мене її було декілька видів, але от щоб вона цвіла, такого я не бачила ніколи. І сьогодні випадково стала поливати, у мене гібіскус зацвів, і вони поруч стояли на вікні, і ось таке чудо я побачила. Думаю, як же вам не показати отаку красу. Це трохи таке ліричне відхилення. Я записую своє відео, зараз я вам розкажу чому. У мене є підписниця з Кривого Рога. Дуже хороша людина, звати її Ірина Петренко. Вона коментує кожне моє відео, завжди такі приємні відгуки, теплі слова. І після сьогоднішньої трагедії, яка сталася в Кривому Розі, я цілий день про це все думала і я хвилююся. На жаль, зв'язатись я не можу ніяк. А от вирішила записати відео, тому що якщо, дай Боже, щоб все, що в неї все гаразд, вона обов'язково прокоментує, і я буду знати, що в неї все добре. І я вірю в це, що в неї все добре. Ірочка, відгукніться, ви мене подивитеся, я за вас хвилююся. Дай Боже всім витримати цю трагедію. Ми всі співчуваємо, підтримуємо і віримо в перемогу. Далі хочу показати вам ось такий кусочок сервіза. Я вам його вже показувала. Це мені подарувала його моя подруга Ксюшка. Вона забрала в будинку своєї мами. Він мені дуже подобається, такі ось е, такі малюночки.
Там анютині глазки або братки, як називають їх у нас на Україні. А тут на чашечках пуп'янки не розцвівші такі. І ось нещодавно вона мені привезла ось ще молочник до цього кавового, кавового сервізу. Ще дві чашечки і два блюдця. І ось такий е, майже в повному складі у мене вже сервіз. Не вистачає ще двох блюдець і цукорнички. Ну, якщо мені десь трапиться на просторах інтернету, а можливо десь на барахолці, я обов'язково докуплю. Він мені дуже подобається, він такий, ну, незвичайний. Нічим е, таким особливим він не, не виділяється, немає на ньому позолоти, але от гарний, такий приємний, якісь такі теплі тут кольори. Це деколь, звичайно, на, на цьому сервізі, але дуже гарно. Це я вам вже показувала блюдечко, але не прокоментувала. Це у нас городниця, другий сорт, зелене клеймо. Ось такий сервіз. Ось він майже вже у повному складі. Дякую, що були зі мною. Відео моє сьогодні коротеньке. Щиро вдячна вам за підписки, за вподобайки. Хочу побажати вам тихої, мирної ночі, спокійної, без всяких таких неприємностей, які нам сусіди наші приносять щоночі майже. На все добре, до зустрічі!